У Львові ремонтуватимуть пошкоджені автомобілі, якими користувались військовослужбовці на передовій, за кошти міського бюджету. Відповідне рішення вже прийняли на сесії Львівської міської ради. Щодо цілих звалищ понищених машин та проблемою їхнього відновлення з власного досвіду розповів секретар Львівської міської ради Маркіян Лопачак, який зараз воює на передовій у складі сорок п'ятої окремої артилерійської бригади. Згодом депутати активізувались та створили відповідну програму.
Волонтери передають автомобілі. І ці автомобілі, вони часто чи під час обстрілів, чи з інших причин виходять з ладу. Відповідно, там на передовій немає змоги їх ремонтувати. І він запропонував, ми за тиждень оперативно напрацювали програму, яка дозволить коштом громади міста швидко забирати ці автомобілі, ремонтувати і повертати назад. Таким чином ми зможемо реанімувати сотні автомобілів за значно менші кошти.
За словами заступника голови фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у Львівській міській раді Любомира Мельничука, такий комплексний підхід щодо відновлення авто із фронту на рівні міста запроваджують чи не вперше в Україні.
Я не чув про комплексні програми, де б інші міста займалися тим, що відновлювали, по суті, автомобілі, далі їх передавали на фронт. Хоча я не буду стверджувати, можливо, хтось це робить. То, що це робить точково, то, що це роблять волонтери, це, звичайно, відомо. Але системно, на підставі програми, я не знаю про такі випадки.
Також серед вкрай важливих рішень на сесії вдалося прийняти програму, яка передбачає щорічну виплату для дітей, батьки яких загинули на війні, в розмірі п'ятдесят тисяч гривень аж до їхнього повноліття. Крім того, це стосується й дітей-учасників АТО, які віддали життя у боротьбі з російською агресією, а також військових з першою групою інвалідності, які отримали її на війні.